У Зеленського знайшли 1 мільярд доларів. Ви б звернули увагу? Сказали, та ні, він же ж багатий був до цього, то все нормально. Ні, ну скажіть, а зарплата в нього наче 32 тисячі гривень на посаді президента в місяць. Скільки він має майна і скільки він заробітку має, і як він купив собі майно в Лондоні, в Італії, батькам купив майно за 8,5 мільйонів доларів в Ізраїлі. І ви знаєте, коли він залишить цю посаду, то ви його в Україні вже не побачите, тому що сім'я його живе не в Україні.